Привіт, ми сьогодні продовжуємо грати в Minecraft. Купаємо, будемо сьогодні робити басейн з такого гарного дуже
Кварц.
Це не кварц.
Кварц.
Це кое-що. Це Ма-ти-сика.
Кварц. Аметист.
Я даже не знаю, що це таке. Ну, мабуть. У мене тут така відпочиння зонка.
Для олеїв.
Угу. Ми їх дуже багато спавнили. Вовіни з моїм другом Тимофієм. Хіві. Це мій будинок з алеями. Hello. Не хочеш в будинку, ти не будеш. Робимо отак, отак. Ставимо блоки 1, 2, 3. І тут 3. Отут ще 2. Купаємо. Добре. Знімаємо. Хто грає в Minecraft, ставте лайки, підписуйтесь. Хто там? Ми продовжуємо робити басейн дуже великий. Він дуже великий буде у нас.
Дуже глибокий.
Ну так, глибокий. Ні, він не великий, але глибокий. Ой-ой-ой. Ой. Ставимо сюди блоки. Зомбі ходить. Я не хочу вас слухати. Все зробили. А, я забув цю стінку поміняти. Зараз поміняю быстро. І воду заливаю. Бере, мабуть, я не знаю. Чи це, чи не це. Спробуємо. Не знаю, чи вона працювати буде, чи ні. Шукаємо цей блок. І це буде на джакузі. Сюди беремо блоки. Ставимо. Оце давайте попробуємо спочатку.
Хоп-хоп-хоп-хоп. Все зробила. Все. Давайте будемо заливати воду. Потім міняємо. Джакузі чи ні? Мабуть, не ці блоки. Чи оці? Я не поняв. Чого не працює? Зараз подивимось. Щось не так зробив. О, там вже купатися сидиш. Ну куди? Там же холодно. Все, вилізла. Вилізла. Все. О, бачите, джакузі готова. Кому сподобалось
Поставте лайки на канал.
і підписуйтесь на канал.